Друзі! Сьогодні пропоную вам маленький, але дуже показовий тест для роботодавців. Скажіть чесно, ви пам'ятаєте, що обов'язково потрібно зробити до 1 лютого? Бо саме про це на практиці масово забувають, а ТЦК, навпаки, пам'ятають дуже добре. Говоримо про наказ про стан військового обліку. Чи він справді обов'язковий, як його правильно оформити і куди потрібно його подавати, щоб не мати зайвих проблем. Але перш ніж іти далі, підтримайте це відео лайком і підпишіться на канал. Тут ми регулярно розбираємо кадрові і військово-облікові нюанси без води, але по суті. До речі, важлива ремарка одразу на старті. Якщо військовий облік для вас досі виглядає як темний ліс, або ви не впевнені, що все ведете правильно, то зверніть увагу на наш курс із військового обліку. Там крок за кроком документи, строки, вимоги ТЦК і типові помилки, за які найчастіше штрафують. Посилання залишу в описі під цим відео. Що говорить нормативка? Згідно з пунктом 72 порядку номер 1487, державні органи, органи місцевого самоврядування, а також підприємства, установи і організації щороку до 1 лютого видають накази або ж розпорядження про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік. Роблять це на підставі звітів, результатів вжитих заходів та перевірок стану військового обліку в минулому році відповідно до компетенції. І ось тут починається найцікавіше. Хто насправді зобов'язаний видавати цей наказ? Якщо читати порядок уважно і комплексно, напрошується логічний висновок. Обов'язок щороку видавати такий наказ прямо стосується юросіб, які мають підпорядковані або підконтрольні підприємства. Але, і це ключове але, прямо і чітко цього в порядку не прописано. Саме через цю прогалину на практиці більшість ТЦК вимагають наявність такого наказу у всіх підприємств, незалежно від форми і власності та структури. Тому моя порада проста і практична. Не полінуйтеся скласти цей наказ до 1 лютого 2026 року. Сперечатися із ТЦК зазвичай довше, дорожче і нервовіше. До того ж, у ТЦК чудово знають, що про цей наказ часто забувають, і він є слабким місцем багатьох роботодавців. Саме тому під час перевірок про нього питають ну майже завжди. Звертаю увагу на важливий дедлайн. Якщо ваше підприємство працює за стандартним графіком, тобто п'ятиденка з вихідними у суботу та неділю, то наказ потрібно видати вже цього тижня, не пізніше п'ятниці. Відкладати тут точно не варто.
Що обов'язково має бути в наказі? Скажу одразу, жорстких вимог до тексту такого наказу немає. Тобто форму і формулювання ви обираєте самі. Але є мінімум, без якого цей документ не має сенсу. По-перше, завдання на наступний рік. Зокрема, методичне забезпечення ведення військового обліку, підвищення кваліфікації відповідальних осіб та інші заходи для покращення стану військового обліку. Ну і по-друге, план перевірок. А саме затвердження переліку перевірок стану військового обліку на наступний рік для підконтрольних організацій, якщо такі у вас є. Якщо ж простіше, що від вас хочуть? Фактично вам потрібно оцінити стан військового обліку за 2025 рік. Ну, наприклад, зазначити, що він був задовільний. Далі визначити плани на наступний рік. Ну, наприклад, підвищення кваліфікації відповідального, проведення внутрішньої звірки, звіряння даних з ТЦК тощо. Також за бажанням прописати конкретні завдання із покращення ведення військового обліку. Ну, наприклад, усунути недоліки, виявлені під час перевірки, оновити документи, актуалізувати якісь дані тощо. Нічого надскладного. Головне, щоб документ був логічний і по суті. А щоб вам було швидше і простіше, ми вже підготували готовий зразок такого наказу. Можна його взяти, адаптувати під себе і закрити це питання без стресу. І ще одне важливе питання, яке часто задають – куди подавати цей наказ? Одразу скажу, звичайному підприємству нікуди цей наказ подавати не потрібно. Він у вас просто має бути. Лише державні органи щороку до 10 лютого подають витяги з таких наказів до Генштабу ЗСУ. Тож, друзі, щоб не пропустити такі важливі дедлайни і роз'яснення, ставте лайк, підписуйтеся на канал і обов'язково перегляньте курс із військового обліку, якщо хочете пройти перевірки ТЦК спокійно і без сюрпризів. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!